Добрий вечір, колеги. Останнім часом широке розповсюдження має також вислів, подібний до вислову «це ваша особиста думка», який ми розбирали. Це ваше оціночне судження. І чомусь ці оціночні судження сприймаються як щось погане. Причому сам цей вислів, ваше оціночне судження, теж є оціночний, оскільки він знецінює опонента. Для мене особисто він ще має лівацько-комуняцьку ідеологію. За ним стоїть: а хто ти такий, щоб тут виносити якісь судження? Хто тобі це дозволив? Чого ми по горло наїлися при соціалізмі? Людина, яка сказала нам, що це наше оціночне судження, слід сказати так, і що? І таке запитання має поставити її в тупік. Вона принаймні зашаріється, а то й взагалі не знатиме, що нам сказати на це. Але це ще нічого. Справа в тому, що будь-яке судження є оціночним не тільки за поняттям, але навіть за самим словом. Судження виходить від судити, а судити – це оцінювати. Комусь довічне, не дай Бог, комусь 17 мінімальних зарплат. І з точки зору логіки будь-яке судження є оціночним. А в українській мові є такі члени речення, як підмет і присудок. От присудок теж від слова судити. Присудок присуджує підмету якусь характеристику.
І сказати, що хтось там дурень і оці портьєри білі, це в однаковій мірі оціночні судження. У Біблії сказано: не судіть і не судимі будете. Зінов'єв зробив протиставлення до цього. Судіть, тому що все рівно будете судимі. Ну, а я скажу так: оцінюйте, і вас оцінять. Не використовуйте вислів "це ваше оціночне судження".